Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми поговоримо про українського боксера, чемпіона світу з боксу за версією WBA Артема Далакяна, який 23 січня проведе бій за захист свого титулу проти японця Сейго Акуї. У цьому відео ми детальніше познайомимося з Далакяном та його становленням як спортсмена та чемпіона світу. Приємного перегляду, а перед початком не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не зробили цього. Артем Далакян – це український боксер, який став чемпіоном світу WBA у найлегшій вазі та вже 7 разів успішно захистив свій титул. Причому кілька разів проводив захисти своїх поясів в Україні. Україна завжди була відома своїми топовими боксерами. Тут вам і брати Кличко, і Олександр Усик, і Василь Ломаченко, і Віктор Постол, і Олександр Гвоздик. Проте серед усіх цих першокласних бійців Далакян, ймовірно, найбільш недооцінений, причому дуже несправедливо. Адже він цікавий боксер зі своєю індивідуальною історією успіху та власними фішками. А його бої завжди дуже цікаві для любителів боксу. Народився Артем Далакян у вірменській сім'ї в Баку у 1987 році. І там Артем ще дитиною вперше зустрівся із поняттям війни. У майбутньому це страшне слово ще раз вплине на його життя та кар'єру. У 1991 році, коли почався конфлікт у Нагірному Карабасі, сім'я Далакянів змушена була переїхати в Україну. Спершу у Запоріжжя, а потім у Дніпропетровськ. Саме там і минуло дитинство та юність Далакяна. Пристрасть до єдиноборств захопила Артема ще у молодості. Пізніше він у своїх інтерв'ю розповідав, що часто брав участь у бійках через те, що його було легко вивести із себе. Майбутній чемпіон зумів подолати це завдяки спорту. Спочатку Далакян займався боротьбою теквондо, а у 13 років у його житті з'явився бокс. Ось як про це розказував сам спортсмен. Я пам'ятаю, коли вперше прийшов на бокс, у мене друг почав ходити і мене покликав. А я неспокійною дитиною був, щось чудив і кудись ліз. У підсумку товариш каже: підемо зі мною на бокс. Думаю, чого нам там робити, але потім вирішив, чого би не спробувати. Далакян одразу почав демонструвати свій талант у цьому виді спорту, сильно виділяючись серед однолітків. У 10 класі прогрес Далакяна помітили у Донецьку і запропонували йому продовжити кар'єру у спортивному клубі Єлісєєва, де, по суті, почалася його аматорська кар'єра. Перший серйозний успіх до Далакяна прийшов у 17 років, коли він у Бердичеві виграв престижний турнір, який організовували брати Клички у категорії до 48 кг. Завдяки цьому тріумфу він вирушив на чемпіонат світу серед військовослужбовців до Ганновера у 2006 році, де розгромив усіх своїх опонентів та впевнено забрав золоту медаль. У 2007 році Далакян переміг на престижному меморіалі Макара Мазая у категорії до 48 кг і отримав офіційне запрошення до основної збірної України. Щоправда, там Артем стане лише другим номером після капітана збірної Георгія Чигаєва, який на чемпіонаті світу того року виборов ліцензію на Олімпійські ігри у Пекіні. Далакян теж поїхав на ту Олімпіаду, але як спаринг-партнер Чигаєва. Далакян пробував здобути і власну ліцензію, але вже в іншій ваговій категорії. Проте, на жаль, на кваліфікаційних змаганнях в Афінах Артем, виступаючи у чужій категорії до 51 кг, поступився більш досвідченому бійцю Мунко Лахмаєву, учаснику Олімпіади 2004 року і бронзовому призеру чемпіонату Європи 2006 року. У 2010 році Далакян уперше став чемпіоном України, а перед наступною першістю країни було оголошено, що на Олімпіаді у Лондоні змагання проводитимуться у категорії до 52 кг. Перше вакантне місце в збірній України мало оскаржити Далакян та Чигаєв. У очному поєдинку за право отримати путівку на ігри Артем поступився з рахунком 2-8. І ця поразка стала переломною у кар'єрі українського боксера. Адже саме після неї Артем вирішив, що настав час переходити у профі. Свій перший поєдинок на профі-ринзі Далакян провів на Донбас-арені проти іншого дебютанта Артура Оганесяна. Бій завершився достроково технічним нокаутом у третьому раунді. А вже у своєму сьомому професійному поєдинку Далакян завоював вакантний пояс WBA International. У той вечір він у першому ж раунді відправив у нокаут угорця Давайда Каналаса. Через кілька місяців після цієї перемоги Артем відстояв завойований титул у бою проти філіппінця Хуана Порішими. Цей бій став першим у кар'єрі Далакяна, в якому йому довелося боксувати усі 12 раундів, хоча його перемога й була беззаперечною. Одноголосні рішення суддів це тільки підтверджують. Попри перемогу, Далакяну довелося залишити титул. Знову в його життя втрутилась війна. Через вторгнення Росії у 2014 році Артем не зміг провести захист і був позбавлений пояса. У подальшому Union Boxing Promotion, з якою у Артема був підписаний контракт, стала організовувати свої бої у Києві замість Донецька. Проте на стрімкий розвиток кар'єри українського боксера це, на щастя, ніяк не вплинуло. У першому ж своєму столичному поєдинку Далакян завоював вакантний пояс WBA Continental у поєдинку з іспанцем Анхелом Морено, який зумів відстояти всі 12 раундів, але програв одноголосним рішенням суддів. Усі арбітри поставили однакову оцінку 118-110. Після цього Далакян провів ще кілька захистів, завершивши деякі з них достроково, тобто нокаутом. Завдяки цьому він став обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу. Ну а завоювати цей омріяний титул Далакяну вдалося завдяки перемоги над 37-річним Брайаном Вілорії, який, попри свій вік, був фаворитом того бою. Пояс чемпіона світу Артем завоював рішенням суддів у дуже видовищній зарубі. Видовищній, але позбавленій будь-якої інтриги. Далакян повністю домінував над своїм опонентом. Ви тільки подивіться на розбите обличчя Вілорії після бою, і вам усе стане зрозуміло. Після завоювання поясу Далакян уже 7 разів проводив захисти. Всі вони були успішними. Але детальніше ми зупинимося на крайньому поєдинку проти костариканця Хіменеса, адже сам Артем назвав його найскладнішим захистом у своїй кар'єрі. Початок бою вийшов трохи нервовим. Перший раунд Далакян провів досить обережно. Українець багато рухався, прощупував дистанцію, не форсуючи події. Проте навіть у такому темпі він кілька разів спіймав суперника боковим ударом. В районі третього та четвертого раунду Далакян по-справжньому включився у цей бій. Хіменес раз за разом підставлявся під удари українця, але все одно йшов уперед, пробуючи нав'язати бокс першим номером. І варто зазначити, що якщо йому вдавалося розірвати дистанцію, то він виглядав дуже небезпечно, інколи прориваючи оборону Артема або переходячи у клінч. Ближче до кінцю поєдинку ситуація на рингу була наступною. Хіменес постійно йшов в атаку і або влучав сам, або пропускав після контратаки українця. У другому випадку він часто пробував врятуватися у клінчі. Підсумковий рахунок суддів 115-113, 115-113 і 116-112 на користь Артема Далакяна. Дуже логічний результат на користь чемпіона, який упевнено провів дуже важкий та нервовий захист титулу. Особливо вболівальникам запам'ятався відкритий бокс на зустрічних курсах, який бійці показали в останньому раунді.
Ось так пояс чемпіона світу за версією WBA знову повернувся в Україну. Стиль у Артема Далакяна досить цікавий. У нього бувають дуже різні бої, як із яскравими нокаутами, зокрема технічними, так і з довгими зарубами по 12 раундів. Далакян любить боксувати на дальній та середній дистанції, добре б'є при переміщеннях та зміні позицій. А ще один його козир – дуже грамотна та тактично сильна робота передньою рукою. Але головна фішка боксера – це, мабуть, швидкість та якісна робота ногами. Ці уміння не підводять його навіть у тривалих та довгих поєдинках. А це значить, що не зайвим буде відмітити і хороший фізичний рівень Артема, і його витривалість. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, нам вдалося детальніше познайомити вас з одним із найкращих боксерів України на цей момент. Не забудьте вімкнути ваші гаджети 23 січня, щоб подивитися бій Далакяна проти Акуї на телеканалі XSPORT. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та напишіть у коментарях ваш прогноз на майбутній поєдинок. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!